А чи знаєте ви, у кого сьогодні день народження? Сьогодні день народження у Матері Божої. Так, сьогодні свято Різдво Пресвятої Богородиці. Історія її дня народження нас вчить, знаєте чому? Що не потрібно падати в депресію, в унині, коли щось стається не так, як би нам хотілося. Тому що батьки Іоаким і Анна були праведні, вони жили праведним життям, надіялися, що в них будуть дітки, але в них не було довго дуже дітей. Навіть люди вважали їх якимось грішними, тому що Бог не дає їм діток. І кажуть, вас Бог не любить і не дає вам діток. Але вони не отчаювалися, вони дуже сильно молилися. І по їх вірі та молитві Бог дарував їм дитинку, дочку, таку дочку, на яку чекав весь світ, на яку чекали всі люди, на Мати Божу, яку сам Бог підготував для народження Сина Божого. Тому всі, хто сьогодні був у храмі, прийшов на день народження до Матері Божої. А може, хтось не прийшов у храм по деяких причинах, тому постарайтеся у своїх домашніх молитвах сьогодні згадати Пресвяту Богородицю та помолитися до неї.